Передусім варто зазначити, що аналіз контенту регіональних телеканалів є важливим, оскільки ці ресурси відіграють значну роль у формуванні соціальної, політичної, економічної і культурної ситуації в конкретному регіоні. На Рівненщині існує та функціонує чотири регіональні телеканали – це ай ті ві Media Group, Рівне один, Сфера ті ві та Суспільне Рівне. У бакалаврській роботі я досліджувала специфіку створення контенту на регіональних телевізійних каналах і зараз розповім на прикладі наймолодшого. І розпочнемо зі знайомства. До складу ай ті ві Media Group входять телеканал, радіостанція та інформаційний інтернет-портал. Сам медіахолдинг був створений вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року у Рівному. На сьогодні тут працює близько півсотні осіб. Телеканал ай ті ві Media Group поділений на відділи. Серед них відділ новин, програм, рекламних проєктів, а також редактори, оператори, монтажери, ес ем ем та відділ технічного забезпечення. Усі вони, немов пазл, складають єдину систему телеканалу. Кожен має свої обов'язки, а відсутність хоча б однієї людини впливає і на процес, і на кінцевий продукт. Найважливішою функцією телеканалу ай ті ві насамперед є інформування людей, тож чи не найбільше уваги приділяють саме новинам. У новинах висвітлюють головні події та проблеми міста і області. Словом, усе, що може цікавити жителів Рівненщини. Від збору коштів на збройні сили, ярмарків та виставок і до вибоїн на дорозі, цін на продукти чи роботи очільників громад. Телеканали Рівного змагаються між собою за увагу глядача, тому основним принципом в роботі журналістів є оперативність. Матеріал, у якому розповідають про захід чи будь-який інцидент, який відбувся сьогодні, має бути готовим до найближчого випуску новин. Загалом їх на день є три. Телеканал ай ті ві налічує найбільше журналістів порівняно з іншими телеканалами Рівного, тож, відповідно, і новини є найбільш інформативними. Наразі у ньюзрумі працює шість журналістів, за деким із них закріплений певний тематичний напрямок. Наприклад, Вадим Мороз спеціалізується на спортивних сюжетах, Ірина Жуковська – на кримінальних, а Ангеліна Бурак – на критичних. Телеканал ай ті ві Media Group керується випусками новин зарубіжних телеканалів, тому їхню верстку бере за приклад. Щодня в одному випуску новин обов'язково має бути подієвий сюжет, кримінальний, критичний та лайф. Окрім трансляції в етері телеканалу, сюжети також публікують і у соціальних мережах. Вони для сучасних ЗМІ стають допоміжним інструментом у роботі, безпосередньому пошуку новин, інформуванні аудиторії та залученні нових глядачів. Веденням сторінок займається ес ем ем-відділ, хоча й журналісти в роботі також використовують усі можливості інтернету. ай ті ві практикує мовлення у прямому ефірі з власної студії. Також веде багатокамерну зйомку розважальних та спортивних заходів із можливістю прямої трансляції як на власні канали у соцмережах, так і в ефір телеканалу, тобто прямі трансляції. І ознакою розвитку телеканалу регіонального рівня можна вважати створення власного продукту, тобто реклам та програм. Попри те, що цей канал наймолодший, власного контенту тут створюють найбільше. В основі програмної сітки телеканалу ай ті ві Media Group інформаційні, дискусійні, релігійні та розважальні програми. Нині тут виходить понад двадцять програм власного виробництва. Пропоную поговорити про декілька з тих, що не мають аналогів серед рівненських ЗМІ.
Студія телеканалу побудована таким чином, що тут можна записувати різноманітні програми на будь-яку тематику. Усі вони різнопланові і спрямовані на глядачів різних категорій. З програм можна дізнатися усе, що стосується Рівненщини. Від пояснення політичних процесів області та кримінальних подій до музичних новинок і дитячого контенту. Тож можна виокремити новинні програми, безпосередньо випуски новин, новини підсумки та чергова частина. У програмі «Новини підсумки» Вікторія Петренко нагадує глядачам про найважливіші події, які відбулися за тиждень, а разом з тим пояснює причини та розкриває нові деталі. Залежно від складності сюжетів, програма триває від двадцяти до тридцяти хвилин. Кілька разів на місяць у студію запрошують високопосадовця, з яким обговорюють топ-тему тижня. Наприклад, ведуча спілкується з очільником області щодо оборонної ситуації Рівненщини тощо. Щоразу гість змінюється. На телеканалі ай ті ві Media Group існує ще одна програма про новини з Вікторією Петренко. Втім, вона відрізняється від новини підсумки. Щотижня ведуча та її команда підбирають, а згодом розвінчують фейкові новини російських ЗМІ. Створили програму «Fake News» за допомогою гранту. Рік тому працівники телеканалу побачили, що є можливість у наповненні програмної сітки новим контентом. За їхніми словами, без зайвих роздумів приступили до діла. Спеціально під запропоновану тематику розробили концепцію, розписали грант, зрежисували оформлення та студійне світло і написали перший сценарій. Грант вдалося виграти, тож нині активно триває його реалізація. Як нам вдалося дізнатися від дирекції каналу, для регіональних телемовників грантові проєкти можуть стати одним із основних джерел фінансування. Також щосуботи в етері телеканалу можна побачити програму кримінальних новин «Чергова частина» з Іриною Жуковською. У новинному відділі вона відповідає за висвітлення цієї тематики. Відповідно, щотижня робить програму «Огляд кримінальних подій», які трапились на Рівненщині та в обласному центрі. В середньому програма триває двадцять хвилин. Разом з тим у студії часто можна побачити і фахівців. Про специфіку створення такої програми детальніше можна дізнатися безпосередньо у бакалаврській роботі. Втім, наразі можу сказати, що такий продукт можна назвати взірцем для інших регіональних каналів. Значну частину контенту телеканалу займають розважальні програми. Вони є найбільш популярними, і це не дивно, оскільки в етері національних каналів здебільшого транслюють телемарафон, а глядачі безумовно потребують емоційного розвантаження. Одним із таких проєктів, які знімають стрес для глядача, є пряма мова з Ольгою Добрелею. Формат передачі передбачає спілкування ведучої з гостем у формі інтерв'ю. Щотижня у студію приходять митці, танцюристи, музиканти або ж цікаві представники інших професій. Випуск програми триває в середньому від двадцяти до тридцяти хвилин. Однією з найпопулярніших програм серед цільової аудиторії старшої вікової категорії є шоу про здоров'я з Марією Савчук та експерткою Наталею Земною. Тут можна почути корисні поради щодо збереження свого організму та секрети довголіття від травознавиці та народної цілительки. За дослідженнями каналу кількості переглядів та частоти дзвінків у студію із запитаннями під час роботи у прямому етері, ця телепередача є улюбленою для глядачів.
Серед верстки розважальних телепроєктів на каналі є місце і для музичних програм. Я мала нагоду стати авторкою і водночас ведучою програми про музику Music Room. Проєкт привертає увагу глядачів та дає їм можливість не лише відпочивати, а й культурно розвиватися. У програмі висвітлюються цікаві факти з життя впливових музикантів. Окрім цього, підбірки виконавців, які найкраще репрезентують конкретний жанр. Нерозважальна та натомість неабияк важлива тематика, для висвітлення якої необхідно виділити окрему програму, є вшанування пам'яті наших захисників. Щотижня авторка програм та телеведуча Марія Савчук записує інтерв'ю з рідними та друзями полеглих військових, аби розповісти про життя тих, хто загинув за мир. Задля увіковічнення пам'яті про загиблих воїнів та висвітлення важливих історій в медіапросторі щотижня на телеканалі виходить програма «Наші реальність сьогодення». Тривалість програми близько півгодини. Важливим моментом у роботі телеканалів є спілкування з аудиторією. Якщо на центральних каналах це роблять шляхом створення ток-шоу, то на регіональних компенсують шляхом можливості додзвонів на гарячу лінію в прямий етер телепередачі. Наприклад, як у програмі про здоров'я або ж «Акценти», де люди мають можливість задати питання для політика або ж експерта у певній галузі. Аналіз контенту, який створюють на телеканалі ай ті ві, дає нам змогу зрозуміти, на якому рівні розвитку знаходяться рівненські телеканали, а також виявити сильні та слабкі сторони і водночас з'ясувати, над чим варто працювати ретельніше. Досвід телеканалу також є прикладом і для інших регіональних мовників.